Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал, і сьогодні у нас нове надходження. Renault Megane 2005 року випуску з бензиновим 1,6 двигуном, з механічною коробкою передач, з переднім приводом. Автомобіль пригнаний з Європи. По комплектації у нас салон з текстилю, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал. Ось так виглядає у нас приборна панель, бортовий комп'ютер, додатково встановили магнітолу Android, є кондиціонер, запуск кнопки, підігріви передніх сидінь. Задній ряд у нас в гарному стані. Також є сонцезахисні шторки на задніх вікнах. На автомобіль встановлені 15 штамповані диски на зимовій резині. Є парктроники. Багажне відділення у нас виглядає ось так. Заявлено пробігу на автомобілі 132 тисячі кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 4790 доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.